Мене звати Марія Власенко, я математикиня, займаюся теорією чисел, захищала кандидатську в Українській академії наук в Києві в 2005 році і від того часу в основному працювала за кордоном як постдок, як викладачка в Trinity College Dublin, University College Dublin і як дослідниця в Польській академії наук. А до Київської школи економіки я приєдналася у вересні і займаюся розвитком нових програм з математики.
Георгій Шевченко. Я вчився в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на механіко-математичному факультеті. Там і працював приблизно 20 років, захистив кандидатську, докторську дисертацію з математики, мав різноманітні премії, премії президента України для молодих вчених, грант президента України, отримував також міжнародні гранти, є членом редколегії міжнародних математичних журналів. Зі своєї спеціалізації це теорія ймовірностей, математична статистика. В Київській школі економіки працюю вже майже 4 роки, займаюся розвитком бакалаврських програм.
Пригадується щось з курсу філософії в аспірантурі, що людині для щастя одна з речей, яка потрібна, це бути дотичним до чогось глибокого. Ну, можливо, для мене математика саме це. Вона захоплювала мене саме тою глибиною і тим, як вона набудовується одне на друге. Це якесь уміння, яке можна нескінченно розвивати, нарощувати, збільшувати і розуміти її більше.
Ну, особисто для мене математика стала моїм вибором, тому що <laughs> мені це вдавалося. Ну, доволі рано в школі відчув до цього хист, і я брав участь в різноманітних шкільних математичних олімпіадах. Математикою займатися цікаво, бо там весь час можна робити якісь відкриття, відчувати від цього якусь там користь, принаймні для себе. Насправді ми робили дослідження і для різних установ, бачили користь математики і в різних сферах. Але на той момент, коли я вибрав, що математика стане моїм шляхом, власне, це було власний інтерес. Да? Ось вдається, ось я там роблю якісь міні-відкриття, це моє, це круто.
У нас на першому році все починається з таких досить стандартних курсів, які є в усіх університетах. Це математичний аналіз, лінійна алгебра, дискретна математика, диференціальні рівняння і вступ до фізики. Це таке головне застосування математики, можливо. На другому році ми розвиваємо математичний апарат. Наприклад, і буде курс груп, І аналітичний буде курс комплексного аналізу і курс аналізу та топології. Ми хочемо, щоб наші викладачі давали різноманітні задачі, і студенти їх виконували разом з асистентами. Таким чином вони будуть не тільки вчити програмування, а відразу вчити його в реалізації на якихось задачах. На третьому курсі в нас поглиблюється вивчення математичних дисциплін. Це, наприклад, чисельні методи, статистика. Також буде багато дисциплін на вибір. Десь на третьому році їх має бути половина, а на четвертому році майже всі. І тут в студентів буде можливість вибрати дисципліни, наприклад, з економіки, те, що є на інших програмах в Київській школі економіки, дисципліни з комп'ютерних наук, також з інших програм. Деякі студенти, які будуть зацікавлені більш науковою роботою у математиці, зможуть взяти курси з фундаментальної математики, і ми до цього дуже серйозно готуємося. Зараз у нас є конкурси для викладачів, міжнародні конкурси. Ми запрошуємо людей з-за кордону, щоб вони в нас викладали сучасну математику як прикладну, так і фундаментальну. І ми будемо мати такі невеликі групи невеликі групи студентів, які бажають займатися дослідженнями, і для них читати також ці фундаментальні курси.
На програмі викладають як українські, так і іноземні викладачі, науковці. Ми залучаємо викладачів з найкращими якимись науковими профілями. Да, нам важливо, щоб людина, ну, крім якихось гарних навичок викладання, була видимою на такому міжнародному фоні, да, щоб там були глобального значення наукові дослідження. Да, це доктори наук, це кандидати наук, це або з найкращих закладів до нас українських надійшли, або за кордону, які здобули освіту там і повертаються до України українці. Також є прям іноземці, які приїжджають сюди, щоб тут залишитися, щоб вчити наших студентів.
Для нас дуже важливо, щоб теорія була разом з практикою, тому що математики не буває без теорії і без практики. Я би сказала, що один до одного, тобто так порівну. Кожен курс матиме багато задач, тому що математику ми можемо вивчати тільки... Це такий абстрактний світ, і щоб його пізнати, нам потрібно насправді в ньому пожити, побути, і це значить порозв'язувати задачі. Але також практику можна сприймати як застосування, програмування, розв'язування задач за допомогою комп'ютера. І цього в нас буде дуже багато, тому що сучасна математика, вона дуже сильно використовує обчислювальні можливості, і ми просто будемо це перемежовувати одне з другим постійно.
Насправді у нас розглядаються такі варіанти стажування, як стажування в компанії, да, коли люди на найвищому якомусь рівні, да, використовують той математичний апарат, що вони здобули. Також, можливо, дослідницьке стажування, розвивати напрямок досліджень для нас дуже важливо. І в цьому напрямку студенти будуть займатися дослідженнями з найкращими науковцями, які тут працюють. Зокрема, будуть вони взаємодіяти з науковцями, які будуть приїжджати до Центру математики міжнародного, про який Марія згадувала. Да? То є дослідницький, є практичний напрямок стажування. Ну, тут варто почати з нашого такого найближчого, найпотужнішого партнеру. Це найбільша продуктова компанія в Україні, компанія Genesis, з якою ми разом створили такий освітній напрямок продуктової аналітики, продуктового менеджменту, де особливу роль відіграє математика. Крім того, зараз ми запартнерилися з компанією AutoTrading, яка займається високочастотним трейдингом, і де дуже важливу роль відіграє математика, яка може дати потужну конкурентну перевагу. Крім того, у нас є багато індустріальних партнерів, IT, фінанси, класичний бізнес.
Також у нас є партнерство з Академією наук України, конкретно з Інститутом математики, Інститутом теоретичної фізики та Київським академічним університетом. Ці інститути запрошують наших студентів на практику до себе. Ми плануємо створювати сильний міжнародний осередок просто в Київській школі економіки, осередок математичних досліджень. І сподіваюся, що наші студенти просто тут зможуть займатися науковою практикою. І будемо розвивати партнерство з іншими університетами, програми обміну, такі як Erasmus або Erasmus Mundus. Тим, хто вмотивований, розуміє вартість наукової математики в сучасному світі, в сучасній економіці. Тим, хто бажає розвинути свій потенціал до максимума саме в цій області.
Тому, кому подобається математика, насправді у нас тут буде найкраще місце для того, щоб вивчати математику, і найкраще місце потім для розвитку цього студента, який здобуде математичну освіту, бо ми даємо безліч можливостей після закінчення для того, куди випускник може рухатися.
Навчаться аналітично мислити і розв'язувати складні задачі в будь-яких контекстах.
Навчаться насправді свої математичні знання застосовувати на практиці, будувати математичні моделі різноманітних явищ.
Застосовувати широкий спектр математичних інструментів. Це, знаєте, як така коробка з інструментами, вони всі їх матимуть і зможуть відчути, в якому контексті який з них застосовують.
Випускники цієї програми можуть працювати дослідниками в різних сферах економічної діяльності, в економічних установах, в фінансових установах, в банках, в страхових компаніях дуже важливо використання математичних методів, в IT-компаніях, в продуктових компаніях, як Genesis. Да, крім того, вони можуть продовжувати свій академічний науковий шлях.
Вони зможуть продовжити навчання в магістратурі. У нас в Київській школі економіки стартує своя магістратура з математики в партнерстві з Київським академічним університетом. Зможуть також навчатися в магістратурі за кордоном.
Да, причому, да, можуть працювати в Україні, за кордоном, в наукових дослідницьких установах, не лише якихось там пов'язаних з державною сферою, а з бізнесом. Да, за кордоном повно дослідницьких центрів, які проводять фундаментальні дослідження. Ми таке плануємо теж розвивати тут в Україні на базі Київської школи економіки, зокрема.
Так, Георгій згадав економіку, фінанси, банки, і також дуже важлива це сфера технологій, важлива для України. Наші випускники зможуть в цій сфері долучитися на дуже різних рівнях, як до розробки нових алгоритмів і нових технологій, так до управління технологічними компаніями, тому що це також включає в себе розуміння цих процесів.
Тому що ми даємо багато насправді свободи студентам, ми розглядаємо їх як, знаєте, повноцінних таких партнерів. Да, у нас дуже студентоорієнтоване навчання, яке дає безліч можливостей вибору. Студенти можуть вибирати курси з інших, будь-яких інших програм, велика частина курсів англійської мови. Ну, це все, по-перше, ну, інноваційність наших підходів в освіті. По-друге, ця гнучкість, да, і свобода, яку ми даємо, такого немає ніде в Україні і мало де насправді у світі є.
Можу додати, що ми стараємося, щоб наш навчальний процес був ефективним і інтенсивним. Тут дуже високий, якби, інтелектуальний рівень, інтелектуальна атмосфера. І саме це дозволяє студентам розвиватися в будь-якому напрямку, який вони для себе виберуть.
Ну, насправді від мене таке побажання, щоб вони не думали, що зараз, вступаючи в Київську школу економіки, вони мають зробити для себе чіткий вибір, що я там хочу бути математиком, я хочу бути програмістом, я хочу бути економістом чи щось інше. Я вже відзначив цю надзвичайну гнучкість, да, по будові освітніх траєкторій, яку ми даємо. І вступивши в Київську школу економіки, дуже легко потім змінити свій напрямок. Да? Не завжди ти можеш обрати, ну, не завжди ти можеш розібратися в собі, знати, що саме, куди тобі рухатися. І наші студенти активно протягом першого року навчання переводяться з програм на програм, з математики на психологію, з IT там на право, з штучного інтелекту на математику, з бізнес-економіки на математику. Це дуже важливо, що вибір, який ви зараз зробите щодо свого навчання в Київській школі економіки, він остаточний. Вам не треба хвилюватися за те, що ви зараз помилитеся з цим вибором, якщо ви виберете нас, звісно.
Бажаю вірити в важливість освіти і запастися часом і енергією, щоб цьому навчанню присвятити 4 роки, не старатися відволікатися, шукати інші шляхи, а саме провести ці 4 роки навчаючись, тому що це важливо для вашого майбутнього.